Вони перенесли голод і холод, вижили під цілодобовими обстрілами. Рідні помирали у них на очах. Чимало пішки під кулями виходили із міста, проходили фільтраційні табори. Вони – Маріуполь. Частину містян вивезли в Росію, і вони повернулися на батьківщину. В Україні в одинадцяти містах діють центри «Я Маріуполь». Переселенці зорганізувалися самі, одне одного підтримують, лікують, шукають роботу і навіть розважають. І вже готуються до реконструкції свого міста після звільнення.
Я родом с Кубани. Я россиянка. У меня в Мариуполе после двадцать четвёртого февраля весь мир перевернулся. Теперь россияне научили нена- ненавидеть их.
Олена разом з сином три тижні жила у підвалах філармонії. До драмтеатру не дійшла, і це її врятувало. Харчувалася супами зі псутого м'яса, порції на день, маленький паперовий стаканчик. З міста втікали пішки, просто під обстрілами.
Мы выходим на этот ихний блокпост ДНРовский. Вот, представляете, меня э, слезы текут, э, зубы сцепила, иду, не знаю, стрельнут или не стрельнут они сейчас в меня, они стоят с оружием. Я дохожу до него, а он мне говорит, улыбается и говорит: поздравляем вас с освобождением.
Росіяни Маріуполь звільнили. Із майже п'ятсот п'ятдесят тисяч жителів у місті залишилося сто п'ятдесят тисяч. Понад двадцять тисяч вмерло у перші дні війни. Їх ховали просто під вікнами багатоповерхівок, на клумбах і у скверах. Майже сорок три тисячі окупанти силоміць вивезли у Росію або окуповані території. Понад триста тисяч евакуювалися в Україну. Точних цифр та людських втрат не знає ніхто.
Этот стресс постоянно он возвращается, и ты не можешь э, жить обычной жизнью, и, и вот даже время не лечит.
Три місяці у пеклі провела і Олена з сім'єю. Виїхати могла лише у середині травня. Там залишилися її батьки, тому жінка зупинилася у Дніпрі.
Я первый раз вышла, увидела могилы, заплакала и вернулась домой. А ребенку мы вообще такое не, не хотели показывать. Да, потом чуть позже мы начали выходить с ней. Ну, тоже все, что могли, закрывали. На тот момент еще и трупы лежали на улицах.
Аби підтримати маріупольців, у Дніпрі першими в Україні відкрили центр «Я Маріуполь». Харчі, гігієнічні набори та речі першої необхідності. За допомогою сюди уже звернулося десять тисяч людей. По всій Україні діє одинадцять таких центрів, і вони допомогли сорока тисячам маріупольців.
Планируется еще открытие дополнительно там еще пяти центров. То есть каким образом мы смотрим, куда двигаются мариупольцы, да, через там, а, при помощи мобильной сети, через биллинг отслеживаем поток мариупольцев, и центры двигаются за мариупольцев.
У Франківську в «Я Маріуполь» звернулося понад шість тисяч людей. Як і в кожному центрі, тут працюють маріупольці.
Ті, хто пройшов цей ад війни, хто вибирався з окупації, з Маріуполя. Я сама йшла пішки з сином і з котом, і з однією валізкою, тому що машини вже не було, було розбомблене.
От, і багато таких історій було.
Микола мав підприємство, яке ремонтувало спецтехніку та півсотні працівників. Знайти у Франківську роботу за фахом поки не вдається. Сюди прийшов волонтерити і залишився працювати.
Зараз така задача стоїть, це найважливіша задача. Тому що многі приходять, і от це працевлаштування – це головне питання, тому що ну, хто так за квартиру платить.
Тут маріупольці можуть відчути себе як удома, принаймні емоційно. Для дітей організовують гуртки, майстер-класи та навіть дитячий садок. Для дорослих найважливіша – психотерапія.
Допомога і підтримка моральна.
Допомога теж немаловажна.
Нічого. Надіємося, все буде добре, буде Маріуполь.
У центрі приймає терапевт та юрист. Ольга допомагає маріупольцям оформити та подати документи у Європейський суд із прав людини.
Це допоможе самій людині заявити про те, що її права порушені, отримати компенсацію. І це допоможе загалом показати масштабність тієї проблеми, яка існує наразі в Україні через військову агресію Р Ф.
Поки маріупольці розкидані Україною та світом, вони уже готують проект реконструкції міста. Сталеве серце на березі Азову готові відновлювати власноруч, аби найшвидше перемога. Ірина Тимчишин, Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Олександр Макушак. Факти I C T V. Єдині новини.